Вітаю з магазину «Аврора». Сьогодні понеділок, як завжди по понеділкам в «Аврорі» починаються акції. Буду показувати в цьому випуску все, що є на акції: інструменти, світло, техніка і якось так тут кошики також стоять, от і відра. <laughs> Все це покажу. Так, починаємо з цього відділу тут для автомобілів. Очищувач карбюратора триста мілілітрів. Ось так він виглядає, триста мілілітрів, коштує вісімдесят чотири гривні замість дев'яноста дев'яти гривень. Акції діють з сьомого по тринадцяте, а тут навіть по двадцяте є акція. Далі, з сьомого по двадцяте також акція на поліроль для гуми, аерозоль триста мілілітрів, шини, бампери, молдинги, молдинги. Поліроль для гуми, ефективний засіб для поліпшення зовнішнього вигляду шин. вісімдесят п'ять гривень, дев'яносто дев'ять початкова ціна зі знижкою. Далі зі знижкою поліроль для пластикових, вінілових, проф без запаху для пластику та вінілу з матовим ефектом. Очищує поверхню, антистатичний ефект, захищає від ультрафіолету, додає насиченості кольору. Нічого собі. Функції гарні описані, сімдесят п'ять гривень замість вісімдесят чотири. Віск. Це я вже показувала минулого разу. Ось також від Helpix засіб для чи-, для хімчистки салону п'ятсот мілілітрів, універсальний, п'ятдесят сім гривень за п'ятсот мілілітрів. Поліроль, кондиціонер для шин чорна гума, сімдесят сім гривень за п'ятсот мілілітрів. Акції діють з сьомого ці по двадцяте. А, е, деякі буду показувати то по тринадцяте. Тут дивіться, лампа настільна, чомусь вона стоїть з червоним цінником, покажу. Просто червоний цінник, вона йде на підставці. І ось вона так регулюється. Мені здається, що зручна. Від Луно триста дев'яносто дев'ять гривень коштує. Подивимося, що тут у відділі. А, до речі, для риболовлі якраз виставляють цінники, я підійду, покажу потім. Тут у нас, от я якось минулого разу пропустила, що чи я не була з четвертого по тридцяте акція аж тридцять відсотків знижка на подовжувач. Він іде п'ять метрів, зроблено в Україні. Три розет-, розетки, ага, це два метри, а тут є, е, п'ять метрів, зараз глянемо. Який тут пожо-, по-, подовжувач на п'ять метрів? Оцей, мабуть, все-таки Made in China, да? Ви знаєте, який подовжувач іде по акції? Ось оцей, мабуть, да? За сорок вісім гривень, п'ять метрів написано. Отой три метри.
Ага, зараз перевіримо. Ні-ні, отой, що ви дивитесь, то три, два метри написано на ньому. Так, сімдесят сім, це шнур бра. А, ну, давайте, сорок вісім, да, гривень. Ага, зараз ми його якраз пропікаємо. Ось мені дівчина допомогла, консультант. Ну, ладно, ага. Да, сорок вісім гривень, подовжувач вилка, ось так виглядає, замість шістдесят дев'ять гривень. Іде на п'ять метрів. Так, дякую. Тут акції, ті вже я показувала, я переходжу до новеньких. Далі, зразу, ну я перейду, в техніці багато акцій вони вже поставили. Тут просто кошики стоять, тому заодно ось покажу вам. Кошик для зберігання металевий, фабрика Моллі, двісті тридцять дев'ять гривень, замість двісті сімдесят дев'ять гривень. Ну, ви-, виглядають вони непогано, ось такі ці кошики. Дивіться, фабрика Моллі називається. Цікаво. <laughs> Там і такі внизу ще кошики. Ось. Кошик для дрібниць, пластиковий, круглий, коштує сорок чотири гривні, двадцять відсотків знижки. Щоб не забути, хочу показати ще відро з сьомого по тринадцяте акція, двадцять відсотків знижки. Відро йде на дванадцять літрів, ось таке кругле з металевою ручкою, на дванадцять літрів п'ятдесят п'ять гривень замість шістдесят дев'ять гривень. Тут ідуть акції у відділі техніки. Колонки такі яскраві, живлення за допомогою кабелю ю ес бі, кабель для передачі звуку. Так, ну зрозуміло, дві колоночки яскравих, гарних за двісті сорок дев'ять гривень. А, мені здається, я такі купила в Фокстроті, тільки дорожче. Да. Ну, ну, схожі, схожі, може, не такі, з підсвіткою. Стереоколонки двісті сорок дев'ять гривень, але ж тут, звичайно, дешевше, тому що аж двадцять дев'ять відсотків знижка. двадцять п'ять відсотків знижка з сьомого по тринадцяте. Ось така колоночка від, е, портативна Хавіт. двісті дев'яносто дев'ять гривень замість триста дев'яносто дев'ять. Бездротова акустична система. З сьомого також по тринадцяте акція. На навушники такі великі. Ве-, е, всенаправлений мікрофон. Ну, п'ятнадцять відсотків знижка, а, двісті дев'яносто п'ять гривень. Отакі рожеві з вушками, які цікаві, я раніше не бачила. Цікаві, які складна конструкція, динаміки сорок, один рік гарантії, звук дитячий. триста дев'яносто дев'ять замість чотириста дев'яносто дев'ять. Ось тут написано Kids. Угу.
З сьомого також по тринадцяте акція миша комп'ютерна, така крута миша. Миша комп'ютерна, ігрова, дротова, двісті сімдесят дев'ять гривень, двадцять відсотків на неї знижка. Тут у нас акції на догляд, набір для чищення екранів, з серветочкою він іде. Ось такий гель for cleaning, сто двадцять дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять гривень. І серветки окремо для дисплея вологі, о, сорок штук, п'ятнадцять на двадцять, делікатне очищення екранів телевізорів, моніторів і ноутбуків. сорок штук за вісімдесят вісім гривень замість сто дев'ять. Потрібна річ, до речі, до речі, <laughs> так сказала. сімдесят дев'ять гривень є килимок для миші, а я навіть за сорок дев'ять килимок комп'ютерний для миші. Різні кольори. І з малюнками, і без. Мені здається, з малюнками дорожчі, однотонний за сорок дев'ять. Далі. А тут з тридцять першого по тринадцяте тримач для телефону ось такого плану. Так, вам покажу, вже він часто буває в цій. А, його можна кріпити. Ні, це сюди хтось притащив. Ось такий тримач для телефону за сто дев'ятнадцять гривень замість сто сорок дев'ять гривень. І акція п'ятнадцять відсотків знижка на адаптер для зарядки сто двадцять дев'ять гривень замість сто сорок дев'ять гривень. Тут у нас акції на електробритву вісімнадцять відсотків знижка, вже більше, то якось була десять, чотириста сорок дев'ять гривень. Ось така бритва, а так її ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень. Знижена ціна на, ціна на отакий фен від Альпіна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, сто гривень знижено. І на отакий Хьольмер фен також сімсот дев'яносто дев'ять замість вісімсот сорок дев'ять. Тут акція з третього по четвертого по тридцяте знову на фен дорожній складний сто вісімнадцять гривень. Знову стоять тут відра для сміття, тому покажу в цьому відділі, а то я таких ніколи не покажу. За дев'яносто дев'ять гривень ось таке з кришкою тут невелике, ну кришку вам показую окремо, і відерце ось отакого розміру з кришкою, невелике таке відро. І такого більшого розміру на п'ять літрів іде сто сорок дев'ять гривень. Ось так воно виглядає. З педалью так відкривається. сто сорок дев'ять є в сіро-чорному кольорі тільки, інших немає. Так, тут у нас акцій тільки з четвертого по тридцяте двісті сорок чотири гривні, тридцять знижка на отакий електрочайник. Більше не бачу. Глянемо, що там іще поклеїли, які знижечки. Так, це відділ світла, до речі. А, да, я хотіла показати тут ось така знижка, це для риболовлі. Тут такий куточок.
Пінотісто повітряне, часник п'ятнадцять грам за двадцять дев'ять гривень замість тридцять чотири. Причому буває кукурудза, но воно без знижки. Мікс тридцять чотири, а воно коштує саме часник двадцять дев'ять гривень. Дуже цікава позиція. Так, тут акції я начебто всі показала, якось їх тут і не прибавилось особо. Мені здається, що відділ світла, техніки і інструментів, вони ці акції, більше їх з'являється по четвергам. У них по четвергам новенькі акції, і от їх більше. Ну, покажу вам тоді, акції більше і особливо немає, тому покажу тут трішки інструментів. Що є стрічка клейка алюмінієва, не бачила її минулого разу, сорок вісім міліметрів на десять метрів тридцять чотири гривні. Стрічка клейка армована, сорок вісім також міліметрів на десять метрів тридцять чотири гривні. Тут стрічка клейка малярна по двадцять дев'ять гривень. Стрічка клейка двохстороння, ось така, чотирнадцять гривень. І стрічка клейка двохстороння автомобільна сіра. Сіра. Клейка це тонка. Це, може, сіра армована. Двостороння автомобільна сіра. Може, це блакитну вони називають сірою? Так, ні. Це вспінена. Оце вспінена. От на неї глянемо, скільки вона коштує, вспінена така. Цікава. Хм. Ні, не видно. Бачите, як воно не, не щитує такий штрих-код маленький. Вспінена. Ну, може, двадцять дев'ять гривень, не знаю. Тут сімнадцять гривень. Фум-стрічка для герметації. Фум-стрічка для герметації біла, п'ятнадцять міліметрів, довжина. Так, а довжина п'ятнадцять метрів довжина, сімнадцять гривень коштує. Тут ще клей по акції я не показала, згадала. Ось такий клей монтажний. Клей монтажний, акриловий, смажен, скажена липучка п'ятдесят чотири гривні замість шістдесят чотири гривні. Окуляри захисні знову в акції по тридцять п'ять гривень замість сорок чотири. Тут акція на ось оця, а, рамка для автомобільних номерів я показувала. Ну, що тут є? Набір ключів шестигранних, дев'ять штук, ось такому розміру, сто дев'ятнадцять гривень. Ну, так вам пройду, покажу вообще, що у них є. Далі набір для свер-, свердла фрезерних шість штук, ось вони різного розміру, сто двадцять дев'ять гривень. І там розміри як більші йдуть, також шість штук ось такі. Ті вже сто сорок дев'ять гривень коштують. Оцей набір екстракторів іде по акції сто дев'ять гривень замість сто двадцять дев'ять гривень. Набір свердла по дереву сімдесят сім гривень. В такому воно коробочці зручній. Далі викрутка сорок чотири гривні з насадками. І набір викруток сорок чотири гривні. Далі ніж будівельний сімдесят сім гривень, вісімнадцять міліметрів. Від Белт ніж будівельний сімдесят сім гривень, вісімнадцять міліметрів. Також вісімнадцять міліметрів п'ятдесят п'ять гривень від іншого бренду. Тут у нас ніж будівельний, багатофункціональний, такий як з лінієчкою іде. Ну да, багатофункціональний, видно. сто дев'ятнадцять гривень. І от звичайний такий ніж універсальний з сегментованим лезом вісімнадцять міліметрів, тридцять чотири гривні. Набір свердл по металу двадцять дві гривні, біта двостороння сімнадцять гривень, набір свердл по металу двадцять сім гривень, насадка шестигранна двадцять сім гривень, скоби будівельні для степ-, е, степлера, сталь двадцять дві гривні, десять міліметрів, тисяча штук. Набір шурупів по дереву сорок чотири гривні, шістдесят штук. Свердло по дереву з обмежувачем сто шістдесят дев'ять гривень. Емаль універсальна сто дев'яносто дев'ять гривень в аерозолі чотириста мілілітрів. В асортименті є різні кольори по дев'яносто дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Знержавіючий універс... зне... знежирювач універсальний антисилікон, очищення та знежирення сто відсотків вісімдесят чотири гривні. Далі піна монтажна двісті дев'ятнадцять гривень, отака велика, всесезонна, шістсот десять грам. Ось так виглядає. Далі знову за дев'яносто дев'ять гривень тепер лак універсальний в спреї, аерозоль, безбарвний, глянц чотириста мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. І також це Ректор, мабуть, називається бренд, чи Спектор, чи Ректор. Спектор, може, да? Так, дев'яносто дев'ять гривень, емаль універсальна знову йде. Тут емаль ось така, фарба комфорт для зовнішніх та внутрішніх робіт по дереву нуль вісімсот грам за дев'яносто дев'ять гривень, а я якусь купила, найдешевше була по акції вісімсот грам в Епіцентрі за, за двісті гривень. Може, тут кольорів менше по дереву, а це емаль. Чи тут не буває кольорів, то я там купувала яскраво, мені треба. Для зовнішніх алкідна емаль, емаль алкідна, фарба комфорт п'ятдесят п'ять гривень, один і два кілограма.
Комфорт Хом, дивіться, фарба латексна, водно-дисперсійна для стін та стель для внутрішніх робот один і два кілограми за п'ятдесят п'ять гривень. Отакі є позиції класні в Аврора. Також в Аврорі дуже багато пензликів малярних від сімнадцяти гривень, двадцять дев'ять, дев'ятнадцять, сорок чотири, двадцять чотири, двадцять дев'ять гривень. Також є валики різноманітні по шістдесят чотири гривні, маленькі по двадцять дві гривні. І внизу тут шпателі різни, різних розмірів п'ятдесят п'ять гривень, тридцять дев'ять, отакий маленький сімнадцять. Різного розміру. Так що в Аврорі є все. Є також тут компаси на блістері тридцять чотири гривні, манометр для вимірювання тиску в шинах двадцять дев'ять гривень. Далі є термометри автомобільні по п'ятдесят п'ять гривень, кімнатний за двадцять дев'ять гривень, термометр кімнатний, цифровий Холдо сто сорок дев'ять гривень з датчиком. Цікаво, не бачила. Тримач для пляшки на велосипед по чотирнадцять гривень, гляньте. По чотирнадцять гривень такий тримач зручний на велосипед, кому потрібно. Я раніше їх не бачила, ось тут з'явились в цьому відділі. І термометр двадцять дев'ять гривень коштує. Тут у нас отакі губки для авто великі по сорок чотири гривні. Підсвітка для салону авто двісті дев'яносто дев'ять гривень з пультом. Підсвітка для салону авто з пультом двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ящик для інструментів. Це ящик для з інструментами, він іде сто дев'яносто дев'ять гривень. Ні, ну, мабуть, це, це щось дорожче. Тут цілий ящик з інструментами. А ну. чотириста дев'яносто дев'ять набір біт монтажних сорок штук. А оце, мабуть, ящик для інструментів. Це маленький якийсь. тридцять чотири органаль, органайзер рибальський. тридцять чотири, а ось такий великий рибальський органайзер сімдесят сім. Що це таке у них? Лий-, лийка така автомобільна, гляньте, без ціни стоїть. Така автомобільна лийка є. Перевіримо зараз ціну на неї, скільки вона коштує. сто дев'ять гривень, три в одному. Лийка коштує. Також тут є, що це? Шуруповерт. Оце що така палатка якась з'явилась, чи що? Хм, цікаво. Мені здається, як якась чи палатка з'явилась у них, чи це для рибалок щось. Для риболовлі. Для риболовлі, правильно казати.
Ну, глянемо зараз, що це таке. Гамак садовий, підвісний, сітчатий, сто дев'яносто дев'ять гривень. Гляньте, і ще й в чохольчику йде за сто дев'яносто дев'ять гривень. Гамак садовий, підвісний, ну, сіткою зроблений. Зручний гамак за сто дев'яносто дев'ять гривень. Хоч і без знижки. Тут ціну знижено сто дев'ятнадцять гривень ремінь, ремінь стяжний, стяжний для вантажу з гачком. Ось такий сто дев'ятнадцять гривень замість сто сімдесят дев'ять. По сорок дев'ять гривень щітка по металу. Отака щітка по металу сорок дев'ять гривень. Так, оце що таке? Пістолет для герметики сто сорок дев'ять гривень. Різні губки, ось така губка-рукавиця сто тридцять дев'ять гривень. Якось тут акції і не прибавилось, думала, щось іще поставлять, та нічого не з'явилось. Рукавиці різноманітні робочі є по тридцять дев'ять, по дев'ять, по дев'ять, по дев'ять гривень. Далі волосінь, це для риболовлі шістдесят дев'ять гривень різна. Тут, ух ти, що це таке? Антимоль, пластини, антимоль, міль лаванда, містить феромен, що приваблює міль, тридцять чотири гривні. Добриво також є по двадцять дев'ять гривень. Засіб для захисту рослин по дев'ятнадцять. І ось такий антимурав'їн. Ух ти, по дванадцять гривень. Ніколи не знала, що таке буває. По дванадцять гривень. Великий відділ тут для риболовлі, також для світла, багато різних позицій. Ну, це я все показувала багато разів. Зараз просто немає новеньких акцій, що його показувати. І в відділі техніки, як бачите, є тільки отак оцінений товар сімсот дев'яносто дев'ять гривень, відпарювач для одягу замість сімсот дев'яносто дев'ять гривень, невеличка знижка, скажімо так. На цьому я буду закінчувати свій огляд. Дякую, що дивитесь мій канал. Нагадую, ті акції, що показала, діють з сьомого по тринадцяте. Вони починаються в понеділок і кожного понеділка починаються новенькі. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі.